Доброго дня, любі дітки! Рада вас всіх вітати! Запрошую вас до чарівного світу природи. Пропоную вам, дітки, відгадати загадку, щоб дізнатися, про що ми будемо з вами сьогодні розмовляти. Тож уважно слухайте. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діткам радіємо. Так, дітки, це кімнатні квіти. Де вони ростуть? Так, у кімнаті. А де здебільшого стоять вони у кімнатах? Вірно, поблизу вікон або на підвіконні. Давайте ми з вами пригадаємо будову квітки. Корінь, стебло, листки і квітка. Дітки, скажіть, а що потрібно для того, щоб квіти росли? Земля, вода, сонце, повітря. Молодці, діти. А зараз розглянемо деякі кімнатні рослини більш детальніше. Це зігокактус. Цей дивний кактус не має колючок. При правильному догляді може мати сорок сантиметрів у висоту. Його люблять за невибагливість і гарний, красивий зовнішній вигляд. Хлорофітум – це одна з найбільш корисних рослин для людини. Він поглинає практично всі токсини і вбиває бактерії. Для того, щоб за добу повністю очистити невелике приміщення від токсинів і бактерій, потрібно всього два горщика з хлорофітумом. Герань. У процесі експериментів вчені з'ясували, що герань виділяє бактерицидні речовини, які знищують хвороботворні мікроби. Ці бактерицидні речовини найбільш містяться у листочках та корені. А ще герань використовується при створенні різних ліків. Це фікус. Він не дуже складний у догляді, але вимагає особливої уваги до поливу та світла. Ця рослина родом з Азії, де сухо і спекотно. Тому основна перевага фікуса не тільки в очищенні, але і в зволоженні приміщення. Це кактус. Кактуси допоможуть нам нейтралізувати шкідливі електромагнітні впливи від технологічних об'єктів.
Тобто від комп'ютерів, мобільних телефонів та телевізорів. Такі унікальні можливості кактусів підтверджують науковці. А головне, не потрібно вибирати великий кактус. Маленький кактус відіб'є всі електромагнітні впливи. Фіалка красива та тендітна квітка з гарними різнокольоровими квітами. Має овальне, темне або світло-зелене листя. Згідно прикмет про фіалку, вона здатна творити чудеса і володіє неймовірною силою перетворювати негативну енергію на позитивну. Пропоную вам, дітки, пограти в гру навпаки. На екрані з'являться дві рослини. Я вам скажу, що саме ми будемо порівнювати в кожній з рослин. Тож розпочинаємо. У фікуса листочки широкі, а у хлорофітума, правильно, вузенькі. У бігонії листочки гладенькі, а у фіалки шершаве. У папороті листя однокольорове, а у коліуса багатокольорове. Драцена висока, а герань низька. Ви такі розумнички, чудово ми з вами пограли. Пропоную пограти в гру, якої квітки не стало. Подивись на екран, згадай назви кімнатних рослин. Бегонія, кактус, плющ, орхідея, фіалка, фікус. Ви закриєте очі, а я сховаю одну рослину. Вгадайте, яку рослину я сховала. Тож розпочинаємо. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку рослину я заховала? Я сховала кактус. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку квіточку я заховала? Я сховала бігонію. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку квітку я заховала? Я сховала плющ. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку квітку я заховала? Я сховала орхідею. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку квітку я заховала? Я сховала фіалку. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку квітку я заховала?
Я сховала фікус. Ми з вами чудово пограли. А ви дізналися багато цікавого про кімнатні рослини. А які кімнатні рослини є у вас вдома? Надсилайте нам свої фото з вашими найгарнішими квітами. До побачення, любі малята, до нових зустрічей!